Вони чекають на своїх власників. Це один з майданчиків покинутих автівок харків'ян. Більшість з них доволі сильно постраждала від обстрілів. Деякі ще можна відновити чи продати на запчастини. Всі ці транспортні засоби профільний департамент мерії зібрав по різних районах Харкова, де автівки просто продовжували іржавіти та заважали містянам.
З перших днів війни, коли всі наші мешканці міста виїжджали і кидали автівку де хто тільки може, це на вокзалах, на вулицях, а також було дуже багато обстрілів у місті і дуже велика кількість автомобілів постраждала саме у дворах та прямо на шляхах нашого міста. І тому було прийнято рішення мером, що потрібно було зробити доступ до евакуації людей, доступ до пожежних автівок. І було прийнято рішення, щоб десь організувати якісь площадки, майданчики для того, щоб їх сюди звозити. За кошти міста була ця вся процедура організована, виділена техніка, люди і велика кількість автівок, це десь вона у нас сотнями щисляється, вони всі були вивезені на такі майданчики. Звертаються люди, які шукають свої авто. Це можна у нас подивитися на сайті міської ради телефон департаменту, який займається цим питанням. І ми з радістю допомагаємо в тому, щоб власник знайшов свій автомобіль, в якому б состоянні він не був. Для того, щоб забрати свій автомобіль, потрібно предоставити всі документи щодо її власника. Якщо власник є, ми бачимо, що це його автомобіль, то безкоштовно місто ніякі кошти не взимає з власника, от поверне цей автомобіль.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.